Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC The Betrayal of Jimmy. І у нас місія: треба Едді Фу щось там зробити. А, тобто в порт з'їздити, якісь ящики йому поламати. Ось так на дорогу вилітаємо. Зато я закупився зброєю. Так що на повну катушку я отстріляюсь. То стають посеред дороги.
Come on, baby, let's see what you got.
In pursuit of a speeding vehicle.
Whoa.
Copy that.
Ого, бляха-муха. Засранець. І звідки ти там з'явився? Та відчепіться, бісові поліцейські, ідіть лісом. Ось так я від них сховаюсь. Так, я приїхав. Я приїхав. Знищуємо.
Bullseye.
Чорт, набої кінчилися.
We got a homicide here. Suspect is armed.
Та годі по мені тут стріляти. До побачення. Скупайтеся собі. Все, тепер тікаємо звідси. А то щось я їх роздраконив. Цих поліцейських.
Suspect is about 6 feet tall, average size.
Все, поїхали звідси.
Та бляха-муха, чого ти став? Мені тепер прийдеться якось чи відстрілюватися від них.
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Та бляха-муха, ну звідки ви беретеся тоді? Та дайте закінчити хоч. Не дають ніяк закінчити. Сиди собі на місці. Швидше закінчуємо. Ну. І скільки мені дали? 80 баксів. Так що на цьому, бляха, все помітив. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо подобайки. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого, і я тікаю від цих поліцейських.